Так, доброго дня всім. Показую новий автомобіль, який у нас з'являється в продажу. Це у нас електро Volvo X C сорок Recharge. Автомобіль привезений з Бельгії, куплений в офіційного дилера Volvo. Має всю сервісну історію. Та в автомобіля пробіг сто дванадцять тисяч кілометрів. Він дві тисячі, перша реєстрація дві тисячі двадцять перший рік, випуск кінець двадцятого року. В Україні буде реєструватись двадцятим роком. Автомобіль на повному приводі з двома електродвигунами загальною потужністю триста кіловат, чотириста вісім кінських сил. Автомобіль дуже потужний, він компактний, але дуже ж потиж-, потужний і в нього дуже хороше прискорення. Ось, бачите, пі вісім А В Д Recharge. В чорному гарному класичному кольорі. В комплектації R-Design, тобто в нас ідуть опційні диски ось такого формату. Радіус дев'ятнадцять, двісті тридцять п'ять п'ятдесят гума. Європейські електропорти для зарядок. Автомобіль, до речі, е, стає в Україні на обслуговування, так як в Україні вони були офіційно представлені. По комплектації у нас максимальна адаптивна L E D, Full L E D оптика з асистентом вирізання зустрічного транспорту, повний, е, пакет асистентів, що в себе включає адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, мертві зони та виїзд з парковки. Далі у нас камери кругового огляду триста шістдесят, наявний безключовий вхід на четверо дверей, також кришка багажника, три ключі до автомобіля в комплекті, один з яких, так як це R-Design, він помаранчевий. Автомобіль без Д Т П та пошкоджень. Зараз покажу салон. В класичному чорному виконанні, шкіряний салон. Ось так виглядає повний електропакет, мертві зони. Покажу отак. Дуже якісна Volvo шкіра. Такі спортивні сидіння, чорна стеля, накладки Recharge, накладки на педалі, спортивне кермо.
Тут такий принцип. Ви заводите, включаєте драйв, відповідно автомобіль відразу заводиться. У нас сто дванадцять тисяч пробігу. Запас автомобіля всього до чотирьохсот кілометрів. Тут стоїть стаціонарний Android. Тобто всі програми Google, всі тут підтримуються штатно вже з заводу. Android Auto CarPlay є. Все працює. Двохзонний клімат-контроль, є підігріви сидінь, підігрів керма є. Ось так все виглядає. Цікаво. Безрамочне дзеркало. Задній ряд покажу. Ось так. Type-C. Місця достатньо в автомобілі. Автомобіль компактний, але, можна сказати, вмісткий. Хороший об'єм багажника. Багажник з електроприводом. Автомобіль збережений. Гарна шумоізоляція і дуже-дуже класна потужність. Ось так от все виглядає. Тому кого цікавить такий автомобіль, гарна на нього буде ціна. Одна з найнижчих в Україні. Тому не зволікайте, телефонуйте за детальною інформацією. Телефонуйте, пишіть. Номер телефону вказано в описі під відео. Всім гарного дня!